Бувають моменти або навіть дні, коли просто важко, без очевидної причини, без слів. Просто відчуття пустоти всередині, і вас ніщо не радує в такі моменти. Я знаю та розумію такий стан, і саме в ту мить важливо не засуджувати себе, не тиснути на себе, а навпаки, надати собі підтримку. Я хотів би поділитись з вами п'ятьма простими речами, якими я користуюсь, щоб повернутися до себе, коли зовсім немає сили, мотивації чи натхнення. Можливо, вони будуть корисними та допоможуть і вам. Перше. Тепло та вода. Приготуйте собі щось тепле – чай, воду з лимоном або будь-який інший напій. Просто, щоб тримати теплу чашку в руках. На перший погляд, здається, що це проста дія, дрібниця, але вона працює, вона заспокоює. Саме за допомогою тепла в долонях ви нагадуєте собі, що ви тут, ви живі, усе минає. Друге. Позбудьтеся зайвого шуму при можливості. Вимкніть смартфон, планшет, комп'ютер. Хоча б на двадцять-тридцять хвилин. Серйозно, створіть собі тишу та спокій. Не гортайте стрічки соціальних мереж, не робіть порівнянь з кимось. Ваші емоції оригінальні та справжні, і ви маєте повне право прожити їх без сторонньої оцінки. Третє. Завжди дякуйте. Напишіть або проговоріть для себе три прості речі, за які ви вдячні сьогодні. Немає потреби шукати щось велике чи грандіозне. Достатньо теплої ковдри, чаю та часу з близькими нам людьми. Такі дії повертають нас до справжньої, теплої реальності. А реальність така, що навіть у кожному дні, яким би важким він не був, є щось світле та приємне. Четверте. Краса та природа. Просто вийдіть на вулицю або підійдіть до вікна. Зосередьте свій погляд на небі, послухайте, як шумить вітер. Спробуйте не думати ні про що у цей момент. Просто насолоджуйтесь ним. Ми доволі часто забуваємо, що навколишній світ теж є частиною підтримки. Нехай ця мить стане для вас ще одним джерелом вашого натхнення. П'яте. Дозвольте собі бути різними. Проговоріть до себе. Я маю повне право інколи відчувати слабкість. Ми не вважаємо це поразкою. Це не можна назвати кінцем. Це про людину, її людську якість. Кожен з нас періодично буває в тіні. Але саме там, в ті моменти темряви, і народжується м'яке, надихаюче світло.
І декілька слів на завершення цього відео. Якщо хоча б одна думка з цього відео була для вас корисною, просто не забувайте, що ви не самі. І навіть маленький крок – це вже початок руху. Якщо ви хочете, щоб ми продовжували цей шлях разом, підписуйтесь на канал, залишайте коментар та завжди бережіть себе, тому що кожен із нас особистість, кожен із нас важливий, кожен. Ніколи не сумнівайтеся. Крок за кроком я йду, ви йдете, ми йдемо. Разом. Ставте вподобайку та підтримаймо український контент разом.